Привіт, мене звати Антон Лазаревич.
Мене звати Андрій Прокоф'єв.
І це наш подкаст «Трубачі». Подкаст, де ми простою мовою розмовляємо про енергетику. Так просто. А в сьогоднішньому випуску ми хотіли б з вами висвітлити декілька новин. Одна з них буде про нафту.
Інша про декарбонізацію в ЄС.
Та третя новина буде стосуватися нових законодавчих актів.
Отож, наша перша новина про черговий жест доброї волі з боку Росії. І цього разу це жест енергетичної доброї волі, а саме скорочення видобутку нафти на 500 тисяч барелів на добу, починаючи з березня місяця. Загалом зараз близько 11 мільйонів барелів, 10,9 мільйонів барелів видобуває Росія, тобто це доволі, доволі сильне скорочення. І яка ж в цьому логіка, з чим це пов'язано? Ну, перше, це такий крок тиску на Європейський Союз, на Велику Сімку у відповідь на відповідні санкції з обмеження цін на російську нафту та нафтопродукти та ембарго на нафту і нафтопродукти. Але звідки ж взявся цей термін «добровільне скорочення»? Ну, це скоріше така трактовка, що це скорочення ні з ким не узгоджувалось в рамках ОПЕК+, і мета його, власне, тільки сприяти зростанню цін.
Да, загальна новина, вона ключова, це така, що Росія заявила, що вони будуть скорочувати обсяги добичі нафти. І безпосередньо за цією новиною пішли вже і інші новини. Перша новина, яка по логічній цепочці вона пішла, це стосовно реакції ОПЕК+, а сама реакція ОПЕК+ полягає в тому, що не було жодної реакції. І, в принципі, ця заява Росії, вона означає в тому, що вони, по суті, будуть створювати дефіцит на ринку нафти, і тим самим це такі заяви, вони комерційно впливають на поточну ціну, на поточну вартість нафти. І це, знову ж таки, мотив Росії в тому, щоб створити певну спекуляцію. ОПЕК, відповідно, також ніяк не відреагував на цю ситуацію. Ми потенційно можемо зробити висновок, що в цілому вони також частково можуть бути зацікавлені в тому, щоб ціна на нафту теж зросла, тому що вони не сказали, що ой, не переживайте, ми там цей обсяг нафти покриємо своїм власним видобутком, тому на загальну ситуацію це ніяк не вплине. Вони ніяк не відреагували, але одразу ж, відповідно на цю заяву, яка здійснена була Росією, Відреагувала США. І вони відреагували тим, що вони готові надати в загальний ринок, на загальний ринок на купівлю нафти 26 мільйонів барелів для того, щоб знизити цей дефіцит на ринку нафти, і тим самим вони якби, ну, стабілізували ціну, не дали їй нікуди підвищитися безмежно і, відповідно, ось так от реагували на цю ситуацію.
Є ще один момент, що треба розділяти оці новинну площину і площину офіційних заяв, і впливу їх на ціни, і площину фізичних поставок. Бо Росія заявила, що вона зменшить цей видобуток з березня місяця. Тобто цього ще не сталося. І ОПЕК в цілому так зацікавлена в тому, щоб ціни підросли, тому ніяк не відреагувало. Проте це не значить, що в тому ж березні місяці якась з країн ОПЕК не вирішить, окей, тут з'явився такий сегмент, ласий сегмент ринку, який можна зайняти. Тим більше, що це, в принципі, в таких традиціях гарних ОПЕК не виконувати свої квоти, не виконувати свої зобов'язання. От. Ну і ще один момент. Європейська комісія також відреагувала. Вони взагалі зазначили, що вони вважають, що це зменшення – це не те, що Росія вирішила і захотіла зменшити і зменшила, а те, що вони інакше не можуть, тому що санкції стосуються не тільки ембарго, але й певних технологічних обмежень і обмежень на доступ до технологій в секторі видобування нафти. Тому Росія просто не може дозволити собі підтримувати видобуток на такому високому рівні.
Да, і це більше схоже на правду, тому що по таким вторинним діям, які приймає Росія у себе в внутрішніх політиках, це стосовно оподаткування видобувників нафти, якраз свідчить про те, що певні проблеми у Росії з видобутком нафти все ж таки є, і те, що санкції, вони працюють, тому що Росія здійснила таку нову схему оподаткування для видобувників нафти, вона прив'язала ціну оподаткування, тобто базу оподаткування до нафти Brent. А ми нагадаємо, що в Росії це нафта Уралс, і вона, ну, по суті, зараз її вартість на таких відкритих джерелах це десь там близько $40 або і менше. Але, да, а вартість ціни нафти Brent, вона складає там близько 83-84 доларів.
40-50.
І, відповідно, вони зробили певний механізм там з дисконтуванням від ціни вартості на Brent, але ключова мета це в тому, що вони для свого оподаткування внутрішнього вони прив'язали ціну своєї російської нафти до нафти Brent, яка апріорі є вищою. А мета цього – це для того, щоб збільшити надходження в бюджет, щоб більше зняти податків з видобувників нафти Ну, певно, що тому що їм не вистачає надходжень цих, вони, відповідно, зменшуються, тому що накладені санкції. І певно, що в них ще здійснюються технологічні проблеми по видобутку, а бюджет необхідно наповнювати. Тому вони вдаються до таких доволі странних механізмів, але це єдине свідчить про те, що у них реальні проблеми внутрішньо з наповненням бюджетом і з видобутком нафти існують.
Да, я ще додам, що це поки що, наскільки я розумію, все ще не прийнятий захід, він все ще обговорюється, і, ну, в цілому це просто перекладання цієї проблеми з російського бюджету на нафтові компанії. Тобто у якійсь короткостроковій перспективі, можливо, це і дасть можливість наповнити бюджет, але в середньостроковій, навіть не в довгостроковій, це буде нищити галузь.
100%. Отже, наша друга новина, вона наразі полягає з декарбонізації, і вона полягає в тому, що профільний комітет Європарламенту схвалив проект змін до регламенту ЄС щодо декарбонізації. А що саме він схвалив? Ну, він, по суті, зафіксував ключові цілі, які стосуються біометану, і він визначив певні терміни, що до 2030 року країни-члени повинні спільно забезпечити щонайменше 35 мільярдів кубометрів виробництва біометану. Ми зробимо невелике уточнення стосовно, що ж таке біометан. Це наразі дуже актуальна тема і в Європі, і також в Україні. Це, по суті, нове джерело газу, так би мовити. Треба виділяти два аспекти – біометан і біогаз. Біогаз – це така субстанція, яка виробляється відповідно з відходів аграрного сектору, це може бути якісь тваринні відходи. Ну, тобто, відповідно, це той газ, який можуть легко генерувати компанії, які займаються аграрним бізнесом. Відповідно, в нашій українській логіці це у нас такого ресурсу дуже багато. Тобто, а потім біогаз, його вже як доочищують і доводять до компонента, який ідентичний з природним газом, і його називають біометан. І, відповідно, ключова його відмінність від природного газу – це тільки тим, що джерело його походження. Природний газ, його добувають десь з свердловин, закопуються глибоко, дістають і потім закачують в труби. А біометан – це, в принципі, такий газ, який створюється, ну, можна сказати так, штучно в якихось резервуарах і потім звідти відкачується в систему, але він, відповідно, повинен бути в стандартах і відповідати вимогам, які зазначені в законодавствах країн щодо визначення рівня природного газу, тобто фізично-хімічних показників, які відповідають саме такій класифікації. А ми, до речі, про біометан і природний газ спілкувалися в нашому першому сезоні з нашим метрологом, де він дуже деталізовано все пояснював, в чому різниця і що таке є природний газ.
Так, ну і ще дуже коротко додам, що фактично в Європейському Союзі цим біометаном зацікавились не зараз, не у зв'язку з вторгненням Росії в Україну, а вже доволі давно цей сектор розвивається, і вже окремі країни доволі багато біометану видобувають, тобто це реальний кейс, він дійсно може працювати, і це вже доведено. І от в цих змінах, які планується прийняти Європейським парламентом, фактично цей сектор мав би дозволити замінити 20% російського імпорту, того, який здійснювався ще в 2021 році в Європейський Союз.
Да, і також це він підпадає під категорію альтернативних джерел енергії і, в принципі, входить в цю систему декарбонізації. Ну що ж, і перед нашою третьою новиною ми б хотіли вам нагадати, наші любі слухачі, коротку нашу мантру подкастеринга і подкастера, про те, що ви підписувались на наш YouTube канал, на подкастингові платформи, які вам є зручними. І також в YouTube ставили лайк, дзвіночок і ставили обов'язково ваші питання, а також підписувались на наш Telegram-канал, де ми публікуємо релевантну інформацію про енергетику в Україні і в світі, і публікуємо цікаву інфографіку. Так що підписуйте і давайте тримати зв'язок в цих джерелах. Нам це дуже важливо і цікаво.
Наша третя новина стосується таких доволі хороших новин щодо змін в нашу українську регуляторне середовище в галузі енергетиці, а саме схвалення на Кабінеті міністрів законопроекту про мінімальні запаси нафти та нафтопродуктів. Чому це важливо? Ну, це важливо, по-перше, з точки зору безпеки постачання, тобто мати запаси, стратегічні запаси нафти, це дуже важливо. В Штатах цих стратегічних запасів дуже багато, і якраз вони їх використовують, щоб впливати на ціни і бути таким контргравцем у відповідь на дії Росії чи ОПЕК. Для нас це важливо з іншої точки зору, бо нещодавно, як ви пам'ятаєте, на початку лютого проводилась оцінка відповідності України для критеріям для вступу в ЄС, і от в аналітичній записці Європейської комісії на Європейський парламент було зазначено, що Україна показала пристойні результати в галузі енергетиці, але один з моментів, який у нас не виконаний в сфері нафти, є саме відсутність цих мінімальних запасів. І загалом цей законопроект був підготовлений Міністерством енергетики про мінімальний запас нафти і нафтопродуктів ще у середині 2021 року. І його також прийняття вимагає угода про асоціацію з Європейським Союзом.
Да, я також додам, що да, все 100% так. Просто цікаво, що от вийшов буквально цей звіт там 1 лютого, і вже 14 лютого відповідна реакція вже по прийняттю цього законопроекту. Він полягає ще в тому, що там необхідно нам складати і створювати резерв, який складає обсягу середньодобового імпорту за 90 днів. Тобто на обсяг 90 днів. Тобто у нас повинно бути нафти, щоб у випадку чого 90 днів ми могли спокійно провести без там додаткового імпорту. А просто цікаво такий аналіз, що от 1 числа вийшов даний звіт, 14 числа вже відповідні дії з боку нашого уряду. І це такий дуже добрий сигнал, тому що це, в принципі, свідчить про те, що робота в плані поступової євроінтеграції і увага до зворотнього зв'язку, який нам дає Євросоюз, він є. І, відповідно, оцінка, реакція і вже, відповідно, дія. Так, цей законопроект, він був підготовлений там і раніше, але безпосередньо це, я вважаю, дуже такий хороший сигнал про те, що ця тема євроінтеграції, вона і актуальна, і дуже важлива, і безпосередньо наш уряд здійснює всі дії і необхідні для того, щоб пройти цей шлях і все ж таки євроінтегруватися. Тому це добрий сигнал.
Да, то що, який наступний крок буде? На що ти ставиш? На корпоративну реформу державних компаній?
Ну, думаю, що так, вона розпочалася вже певним часом давно, але у нас є такий ще некорпоратизований гігант, як Енергоатом, і до нього, я думаю, також доберуться. Але, да, думаю, що корпоративна реформа – це також доволі важливий крок, який, ну, наразі буде актуальний для його якоїсь реформації. Тому що, ну, в нашому розумінні корпоративна реформа, вона Просто її необхідність полягає в тому, що це устала практика європейських компаній, і їм так зрозуміліше, і для залучення якогось там зовнішнього фінансування це, ну, їм необхідно розуміти стандарти, як воно функціонує. А у європейській, взагалі, західна практика це, ну, це корпоративна історія завжди. Тому їм так зрозуміліше, їм так спокійніше у випадку фінансування і там залучення нами західних коштів. Тому це безповоротній шлях. Корпоративна реформа – це наше все. Ось, загалом так. Ну що ж, друзі, дякую, що ви нас слухали сьогодні. Дякую, що ви долучилися. Ми сьогодні такі проговорили доволі важливі теми. Хочемо ще раз вам нагадати, щоб ви підписувались на наш YouTube канал, слухали нас в зручних для вас подкастингових платформах, та також підписувались на Telegram канал і ставили ваші запитання. Тож, з вами був Антон.
Та Андрій, дякую.
Дякую.